Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, ті речі лагідні, знадні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій ясній? Мене ж серце й смутне, й темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітились огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче: не вір тій весні, та даремна вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога!